Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. В цьому тренувальному відео я підготувала для вас вправи, які можуть вам слугувати як зарядкою, розминкою, заминкою або просто як тренуванням у день відпочинку. Воно займе у вас приблизно 15 хвилин, але ви точно відчуєте полегшення у своєму тілі. Для першої вправи вам потрібно стати на четвереньки, але тут є декілька важливих моментів. Коліна у вас стоять на ширині тазу, долоні під плечима, слідкуйте, аби ви не провалювались. Тобто руки у вас активні, ви наче ними постійно виштовхуєте підлогу вниз. І перше вам потрібно відірвати руку, зробити вдих, намалювати коло і повернути руку на місце. Слідкуйте, аби таз не їздив зі сторони в сторону, він має лишатися у вас стабільно. Отже, вдих, штовхаєте цією опорною долоною підлогу від себе, розкрутились, вдих і видих, повернулись. Рух повинен виконуватись лише у вашому грудному відділі. Не повинно бути ось такого виконання, або коли ви це робите швидко. Ні. Зосередьтесь і нікуди не поспішайте. 6, 7, робимо 10, 8, 9. Як ви бачите, погляд мій також рухається за рукою. І на іншу сторону вдих, видих, повернулись, знову вдих, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ви можете помітити, що з одного боку вам буде робити вправу легше, ніж з іншого, і це також абсолютно нормально. Тепер дивіться, ви лишаєтесь в цьому положенні і ставите руку собі під голову. Зараз так само долоною штовхаєте підлогу від себе і за ліктем витягуєте стелю. Зробили вдих, видих, повернулись. Знову вдих, видих, повернулись. Плече у вас активне. Вдих, видих. Тут ви повертаєтесь до паралелі з підлогою, не довертаєте себе назад. 4. І рух у вас іде від вашої ключиці. Не задирайте плече до вух. Тобто ось від грудини і ключиці ви розвернулись і повернули себе назад. 7, 8, 9, 10. Добре, тепер іншу руку лишили. Розташували і штовхаємось, розкрились вдих, видих. Нижня частинка так само у вас нерухома. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, і тепер через бік лягаємо на спину. Руки розташовуємо з вами вздовж тулуба і одну ногу закидаємо на іншу, так наче сидимо нога на ногу. А руки розводимо трішечки в сторони. Дивіться, важливий момент. Лопатки у вас зараз лишаються на підлозі. Ногу опускаємо в моєму випадку в ліву сторону. Тобто я праву ногу закинула, опускаю ногу вліво, голову повертаю вправо. Роблю вдих. І зараз на видиху я лівою долоною тисну в підлогу і повертаю грудний відділ, поперек, таз, ноги і голову до центру. Знову опустила вдих, видих, плавно повернула. Тобто рух у вас йде не від ваших ніг, а від спини. Вдих, 4, 5, 6, 7. Давайте ще раз. 8. Добре, тепер ногу вертаємо і закидаємо іншу. Тепер я ноги опускаю вправо, голову повертаю вліво, лопатки на місці, вдих. На видиху можу правою долоною трішки сильніше натиснути в підлогу і повертаю грудний відділ, поперек, таз, ноги. Знову вдих, не забувайте, голова у вас також рухається, лопатки не відриваються. Не поспішайте, виконуючи ці вправи, ви повинні слідкувати за рухом свого тіла і виконувати всі вправи в комфортній для себе амплітуді. 7, вдих, 8, 9, 10. Добре, зараз ліва нога в мене лишається на підлозі. Закинула праву, щоб тут створилась така четвірка. І зараз руками я беруся під ліве стегно. І тут підтягнула до себе ноги і розслабила. Також робите цей рух плавним. Не потрібно такими різкими рухами себе розтягувати. Ні, ви підтягнули, повернули. Знову підтягнули. Оцим ліктем можете трішечки тиснути начебто внутрішню поверхню і більше себе розкручувати, аби натяг по сідниці був сильнішим, якщо раптом ви нічого не відчуваєте. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, тепер змінюємо. Права на підлозі, ліву завели, беремось під стегно і тянули вдих, видих, опустили знову. Вдих, 3, 4, 5, 6. Так само можете з одного боку відчувати, що у вас більш сильний натяг або менша амплітуда. Просто запам'ятовуйте та відзначайте для себе ці моменти. Чудово. Тепер ми з вами потягнули наші сідниці, трішечки пробудемо ваш грудний відділ. Лягаєте на бік, ноги підтягуєте до себе під 90 градусів, за верхньою частинкою тазу, наче витягуєтесь в край килима, аби у вас нижня частинка талії наче трошечки припіднялась над підлогою, рука під головою. І тут є два варіанти виконання вправи. Ви можете розкриватися за рівною рукою, бачите, поглядом я проводжаю свою руку, вдих і видих від ребер затягую себе назад. Або за ліктем, але тут амплітуда може бути трішечки меншою, і слідкуйте, аби не було ось такого, бо це не можна назвати чистою ротацією грудного відділу, бо ви собі допомагаєте нижньою частинкою і з'їжджаєте. Такого бути не повинно. Тут все лишається стабільним, все лишається нерухомим. Вдих, розкрились, і видих, у мене ребра тягнуться до тазу, до центру, і я себе вертаю. Знову вдих, видих, повернула. Вдих, видих. Нагадую ще раз, можете розкритись за рівною рукою і повернутися. Знову вдих, повернулися. Вдих. Також робимо 10 разів. 9, 10. І тепер лягаєте на інший бік. Так само ноги підтягуєте до себе, рука під головою, і ви за верхньою частинкою тазу витягнулись, вдих, розкриваєтесь. Також немає на меті покласти плече прямо до підлоги. Ні. Бо, бачите, я кладу, припустимо, і в мене верхня нога з'їжджає. Я вертаю себе назад і працюю в цій амплітуді, поки я себе можу контролювати. 3, 4, 5. Повертаємось від ребер. 6, 7, 8, 9, 10. Добре, піднімаємось і тепер потягнемо з вами привідні м'язи. Отже, ви стаєте на коліно. Якщо раптом буде виникати дискомфорт, можете або підкрутити килим в ще один шар, або підкласти якусь подушку. Ногу відставляєте в сторону, долоні під плечима. І зараз вам потрібно потягнутися за тазом назад. Знову ж таки, ось тут ваш куприк, і вам потрібно його наче потягнути в стелю. Натяг повинен з'являтися по внутрішній поверхні вашої стопи, ноги. <laughs> Стопа у вас стоїть паралельно, не розвертається. Знову потягнулись і повернулися. Витягнулись вдих, видих, повернулись. Не округлюйте спину. Тобто ось такий варіант виконання вправи. Він неправильний. Вам потрібно себе якомога більше розкрити і потягнутись назад. Ви наче тягнетесь паралельно до підлоги, хоча б намагайтесь робити так. І взагалі в ідеалі буде чудово, якщо ви будете виконувати цю вправу перед дзеркалом. 8, 9, 10. І на іншу сторону ногу відставили і потягнулись за тазом назад. Вдих, видих. Руки штовхають підлогу від вас. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Чудово. Зараз дивіться, сідаємо в таке положення у вас, у моєму випадку, права гомілка паралельно довгому краю килима, ліва короткому. І зараз я ставлю долоню на лінії з тазом, можу поставити трішечки назад, якщо вам так буде комфортніше. Долоня стоїть широко, ви плечі не провалюєтесь, ви начебто щось, от уявляєте, що ви вкрутили долоню в підлогу. І тут ви робите вдих, у вас таз йде вперед, видих, підтягуєте лобкову кістку до ребер і виштовхуєте себе вгору. І знову опустились. Знову вдих, на видиху лобкову кістку підтягуєте до ребер, долонею штовхаєте підлогу від себе і виростаєте. 2, 3, 4. Контролюйте, не поспішайте. 5, 6, 7. У вас тут працюють м'язи біля вашої лопатки і чудово розкривається передня поверхня вашого тіла. Бачите? І забула, скільки зробила. Ще раз. Чудово. І тепер змінюю інша нога попереду. Ліва попереду, права паралельно короткому краю килиму. Ліву руку поставила, виштовхнула себе, вдих, таз пішов вперед, видих, лобкову кістку тяну до ребер і виштовхую. Знову вдих, видих, штовхнулась, пустила. Вдих, 3, 4, 5. Слідкуйте, аби ваші ноги не роз'їжджались. 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. І тепер ставимо ногу вперед. Якщо у вас є блоки для йоги, можете використати їх або якісь книжечки, щоб себе трошечки припідняти, бо корпус має бути паралельно до підлоги. Якщо немає, можете поставити долоні всередину. Отже, тут ставите руки по сторонам і дивіться, вам потрібно потягнутися за коліном вперед, і тут ви за тазом тягнетесь назад. Ваші сідничні бугри і куприк тягнуться туди от в стелю або паралельно до килима. Тобто, знову ж таки, ось так неправильно. Так ми зараз не робимо. І не потрібно робити швидко. Ні, ви потягнулись вперед і витягнулись за тазом назад. Знову витягнулись за коліном і за тазом пішли назад. 2, 3. Може бути не сильно велика амплітуда, але працюєте так, аби вам було комфортно і виконували більш-менш технічно правильно. От, наприклад, у мене тут є невеличка крепатура, і тому сьогодні у мене амплітуда руху дещо менше, ніж зазвичай. 8, але я не намагаюся якомога швидше розтягнути свій м'яз, я навпаки працюю над цим повільно. І змінюємо. Потягнулись за коліно вперед і за тазом назад. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, відкладаємо наших помічників в сторону. Зараз лишаємось на четвереньках, опускаємось на передпліччя і долоню ставимо в діагональ, накриваємо себе. Тут робимо вдих, видих, піднімаємось на витягнуті руки, опускаємось тепер на інше передпліччя, воно нікуди не викручується, опускається вниз. І долоню ставимо в іншу діагональ. Вдих і виросли вгору. Знову опустились. Вдих. 3, 4, 5. Намагайтесь таз зміщувати зі сторони в сторону якомога менше. Далі він має лишатися стабільним. Вдих, видих, повернулися. Знову вдих. І ще по разу. 9, 10. І зараз на четвереньках давайте потягнемось з вами за тазом назад. Знову ж таки, куприк тягнете в стелю, робите вдих. Видих. Таз максимально близько до ребер, округлюєте поперек, штовхаєте грудний відділ. Голова до ключиць і вирівнялись. Знову потягнулись вдих. І видих з круглою спиною вийшли. Вдих. 3. Долоні тут наче підтягують підлогу до вас. 4. Штовхнулись вдих. 5. Добре, ми пропрацювали все тіло, розім'ялися. Я сподіваюся, що ви відчуваєте легкість і що у вас все вийшло. Раптом що, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях, мені буде цікаво дізнатися більше. Якщо ж ви хочете отримати більше варіантів для розминок та зарядок, то в мене є підбірка з 10 занять. Опис, посилання, вірніше, залишу в описі. І дякую за те, що приділили цей час собі, провели його зі мною і до зустрічі на наступних заняттях.